Вітаю! Мене звати Тимур Сметанін, мені 21 рік, <laughs> і я навчаюсь на актора театру і кіно в університеті імені Карпенко-Карого. Наразі закінчив другий курс майстерні Остропольського Леоніда Бенедиктовича. До цього ще провчився 2 роки в КНУКіМі у Горянського Володимира та Штефюк Валерії. Приймав і приймаю участь в студентських роботах, знімався в епізодах серіалів «Виклик» та «Сліпа». Також грав в україно-німецькій виставі «Бабин Яр Реквієм», де Україна займала пластичну гілку сюжету. Режисером виступала Влада Білозоренко. Власне, я добре танцюю, так, з особливих вмінь. Якщо виділяти види, то це бальні танці і контемп. Дякую! Побачимося, коли побачимось.